Я працювала собі, я була заміжня, я народила дитину, все класно, в мене не було якихось там проблем особливих в стосунках з чоловіком. В мене на роботі, я працювала в ресторанах тоді, в мене завжди серед команди було дуже багато, ну як на той час, геїв і лесбійок. І я взагалі на це не звертала ніколи уваги.
Угу.
Ну, тобто для мене це було норма, ну, типу, люди, люди.
Люди і люди.
І в якийсь момент я зрозуміла, що е, є дівчина, е, яка от якось я по-іншому до неї ставлюсь.
Угу.
Вона мені подобається, все, все класно, але ну, от якось по-іншому я до неї ставлюсь, і я не могла зрозуміти, що зі мною відбувається, ну просто по-іншому, по-іншому.
Угу.
Я тоді ще тільки-тільки починала ходити до психологів і взагалі намагалась розібратись з собою. І ось тут я розумію, що з'являється дівчина на роботі, яка е, абсолютно, скажімо, з якою я абсолютно не розумію, як комунікувати. Як керівник, як людина. Я просто розгублююсь, я не розумію, що це таке взагалі.